Всім привіт! Ну що, друзі, робимо вішалку. Ось я зробив такий шаблон. Зараз обмальовуємо шаблон. Після шліфування ще стало красивіше. Поїхали далі. Ну що, друзі, далі обробляємо шлейф папіром вже вручну. Друзі, ось знайшов я такі приспособлення собі. Зараз з нього зробимо те, що нам треба. Поїхали. Ну що, друзі, подивіться, що у нас вийшло. Що, друзі, зараз ми пофарбуємо. Все, що було під рукою, я використовував. Ось подивіться, що з цього вийшло. Ну що, погнали до мене додому вішати. Ну що, друзі, вішаємо таку вішалку, що ми зробили. Ну що, всім пока.